Якщо ви за здоровий стиль життя, то скоріш за все в вашому раціоні вже є шпинат. Кажуть, що французькі шефи і поварі вважали шпинат королівським продуктом. Його вживали скрізь і в усьому, адже вважалося, що шпинат – це запорука доброго здоров'я. Приготуємо зараз разом салат із шпинату. Для цього нам потрібні огірочки, помідори, цибуля порей, можна звичайну цибулю, трошки кропу, сіль, перець, олія. І, звичайно, найважливіший інгредієнт – сам шпинат. Чудово, якщо маємо домашній шпинат. Але якщо купуємо його десь на ринку, то важливо вибирати свіжий молодий шпинат, адже тоді це принесе більше користі. Якщо шпинат молодий, то стебла його будуть хрупкі і нам легко відділяти стебла від листя. Ну а саме листя ми розділяємо руками на дрібніші частини. Сьогодні в багатьох передачах можна почути думку, що шпинат бореться з раком. Тому можна сказати, що шпинат є протираковою рослиною. Шпинат має багато інших корисних властивостей. Наприклад, якщо ви хочете покращити настрій, то шпинат, який містить в собі фолієву кислоту, допоможе вам у цьому. У шпинаті є багато магнію. Навіщо нам магній? Якщо ви хочете позбутися стресу, покращити свій сон, то шпинат. Ось що потрібно їсти. Шпинат омоложує шкіру, забирає темні круги під очима, а також листя шпинату, яке містить в собі йод, покращує обмін речовин. Після цього, як листя шпинату ми розділили на частини, додаємо до салату порізані помідори. Також беремо цибулю порей. Ну, якщо немає порей, можна, звичайно, ріпчасту цибулю додати до салату, порей просто смачніша. І огірочки. Додаємо трохи кропу, перчимо, солимо салат.
І перед самим споживанням можемо дати олію і гарненько все вимішати. Що ж, усім хочеться побажати приємного апетиту, гарного настрою. Надіюсь, це відео заохотило вас споживати таку здорову їжу, як шпинат. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.